Так, ну ось плату я витравив. Ось так. Ось така вона получилася в мене. Показую. Годинник первинний. Ось так. На ATmega вісім відповідно. І зараз буду її паяти. Так, ну ось плата вже спаяна, як бачите. Усі компоненти радіодеталі спаяні, годинник первинний. Ось так. Ось так він виглядає. Стоїть чіп ATmega вісім шістнадцять P U. Як бачите. Ось така платка. Тут позначені всі ось ці сегменти A, B, C, D, E, F, E і G, ось так. Куди припаюється плюс-мінус, відповідно, п'ять вольт. Як бачите, також світодіоди. Це тут ви виходять так, що виходять імпульси на ас-міст, ось так, який буде міняти полярність годинником, ось так, вторинним. І також дві кнопки. Ось одна кнопка і друга кнопка. Ця кнопка, що на шістнадцятій нозі, вона підганяє годинник ось так. А ось ця обнуляє секунд, сек-, секунди ось так у ньому. Емітерний повторювач. Резистори по один і два кілоома. Тут резистор стоїть на щось один кілоом. Ось так. Ось така платка получилася. Ну і відповідно семисегментний індикатор. На ньому резистори на анодах по двадцять омів стоять. Ось так. Це відповідно ці емітерні повторювачі керують саме анодами цього двохрозрядного семисегментного індикатора. Анод два і анод один відповідно. Ось сюди вони припаюються. Ось так.
Ось така платка. Я її вмикаю в повербанк зараз. Хочу ще одне сказати, коли я її спаяв, вона в мене одразу не, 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 не запрацювала. Не світився дисплей, ось так, і нічого не працювало. Перевірив я всю, всю плату, все правильно. Діло, діло в тому, що об, од, од, одмивати від флюсу тут дуже сильно обов'язково, інакше не буде працювати генератор цієї мік- мікросхеми ось так. Тому будьте уважними на, на цей рахунок, що потрібно від, відмивати плату доволі таки сильно. Вмикаю живлення і, як бачите, секунди пішли. Ось так. Якщо зараз буду під, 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 підганяти хвилини, то я мінус кидаю на шістнадцяту ногу. І як бачите, переводиться годинник. Ось так. Тепер, якщо я мінус кидаю на, на шістнадцяту ногу, то у мене об, обнуляється секундомір ось цей. Як бачите. І знову можу на, наводити годинника ось так. Ось такі справи. Так, ну ось я перемотав час, щоб не так довго чекати. Ось як бачили, вже засвітився червоний світлодіод. Ось так. Потім пройде хвилина, хвилина одна засвітиться вже синій світлодіод. Ось так. Зараз я знову таки зроблю паузу. Так, і ось я вже продовжую. Зараз має засвітитися синій світлодіод. Як бачите, так воно і є. Все працює чудово, ідеально. Прорізав отвір під дисплей. Ось так. Так, ну ось я вже прикрутив плату модуля, модуля первинного годинника ось так.
Ось він. Припаяв сигнальні дроти. Ось так. Керування. Подав живлення п'ять вольт відповідно. Кнопки припаяв для підводу годинника і скиду секундоміра у нуль. Ось ця кнопка, кнопка секундоміру нуль. Це підгон годинника. І також кнопка підгону годинника. Ось так. І керування двома вторинними годинниками. Подачі на них живлення ось так. Сам семисегментний індикатор приклеїв ось так. Відповідно, там стоять оптопари. Ось так П К В сімсот сімнадцять, які вже керують ас-містом, який перевертає двадцять чотири, двадцять чотири вольта плюс, мінус і мінус плюс. Буде на, на вихід вторинного годинника ось так. Також стоять два перетворювачі повисаючих, один на п'ять вольт, а один на двадцять, на двадцять вісім вольт я виставив ось так. І відповідно Т П сорок п'ятдесят шість. Не звертайте уваги, що їх дві, просто одна в мене використовується в якості роз'єму, а в той роз'єм від, відірвався ось так. Тому я вирішив під, під, підключити іншу. Вона не, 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 не працює ось так. Тому я вирішив просто її використати, ви, ви, використати у якості роз'єму. І акумулятор від, від вейпу стоїть. Колись тут був трансформатор, використовував, використовувався до, до війни ось так. А як пішла війна, то світло пропадало, його майже не було, то було вирішено зробити на акумуляторі, переробити, тому ці конденсатори в мене в даному, в даному випадку не, не використовуються. Ось так. Ось і все. Збираю годинника. Тепер можна і зібрати годинник.
Так, зібрано. Можна вімкнути, спробувати. І воно працює. Обнуляю по нулях. Підганяю години, години під, під, підганяються. Ось так.